Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики, де ви зустрінетесь зі своїм давно знайомим другом крокодильчиком Кро та дізнаєтесь про його пригоди. Вранці крокодильчик Кро вирушив на прогулянку до осіннього лісу. Дорогою він помітив, що на деревах вже жовтіють листочки, не так весело співають птахи, адже вони готуються відлітати у теплі краї. А ось і ліс. Він побачив там багато великих та маленьких ялинок. Крокодильчик Кро пішов вперед і вийшов на лісову галявину, посеред якої ріс могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки, над якими літали метелики. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. Вгорі яскраво світило сонечко та пливли білі хмаринки. Внизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно. Довго крокодильчик Кро прогулювався лісом, аж поки сонечко не стало сідати за обрій. І він вирішив повернутися додому. Кро швиденько побіг, як йому здалося, знайомою стежинкою.
Але що це? Як довго немає бабусиної хатинки? Ой, лишенько, я заблукав. Допоможіть мені, діти.
Ну що ж, допоможемо крокодильчику Кро і повернемо його спочатку на знайому йому галявину, а потім підкажемо дорогу до бабусі. Тож давайте відтворимо картину галявинки. Які дерева спочатку в лісі побачив Кро? Так, ялинки. Скільки ялинок росло в лісі? Правильно, багато. Яке дерево побачив крокодильчик Кро посередині лісової галявини? Так, дуба. Що росло праворуч дуба? Росли квіти. А хто літав над квітами? Правильно, метелики. Що знаходилось ліворуч дуба?
Так, пеньочок. А де сидів зайчик? Правильно, на пеньочку. А де лисичка вирила нору? Правильно, під дубом. Ось ми і повернули крокодильчика Кро на лісову галявину. А зараз, Кро, повернись так, щоб сонечко було позаду тебе, та йди прямо стежинкою і нікуди не звертай.
Дякую вам, малята, я вже бачу бабусину хатинку. А вам за те, що мені допомогли, дарую цікаву гру.
Дітки, нам потрібно порахувати звіряток і поставити відповідну цифру. Давайте порахуємо, скільки зайчиків. Так, 3. Скільки ведмедиків? Правильно, 1. Скільки лисичок? Так, 4. А їжачків скільки? Правильно, 5. А скільки білочок? Так, 2. Малята, ви були сьогодні молодці, допомогли крокодильчику Кро і гарно пограли в гру.